841 житель Хмельницької міської громади отримає одноразову матеріальну допомогу. Загальна сума, яку спрямують з бюджету на ці виплати, становить 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету.
110 родин загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на понад 2 мільйони гривень. Крім того, 83 наших поранених військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію на загальну суму понад 830 тисяч гривень. Крім того, 528 наших діючих військових або вже демобілізованих ветеранів, починаючи з 2014 року, отримують матеріальну допомогу на загальну суму понад 2 мільйони 700 тисяч гривень.
А 21 родина, чиї оселі постраждали від терористичних атак ворога, отримають компенсацію. Зі скарбниці громади на це виділили майже 2 мільйони гривень. Також проголосували за передачу з комунальної в державну власність квадрокоптерів та FPV-дронів для війська на майже 20 мільйонів гривень.
Такі рішення ми ухвалюємо майже кожен другий, третій виконком і далі, знову ж таки, будемо їх ухвалювати. Те, що стосується, знову ж таки, підтримки наших військових, то традиційне рішення про 50% відшкодування платного навчання в вищих навчальних закладах.
128 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримуватимуть щомісячні кишенькові кошти. Проголосували і за надання 36 особам статусу дитини, яка постраждала від воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом такий статус у громаді мають вже 640 дітей. А ще ухвалили рішення щодо інвентаризації земельних ділянок.
За наслідками інвентаризації ми донараховуємо суми і виставляємо відповідні, скажімо так, пені, які дозволяють нам суттєво наповнювати бюджет. З 1 січня 2024 року мова йде про майже 2 мільйони гривень, які вдалося додатково заробити до дохідної частини міського бюджету.
Проголосували за затвердження проєктно-кошторисної документації на зведення житла для вимушених переселенців. Будуватимуть багатоповерхівки на вулиці Озерній за грантові кошти ЄС.
Розмір гранту безповоротних коштів 8 мільйонів 400 тисяч євро. Це новозбудоване житло на чистій земельній ділянці. Чекаємо 24 квітня оголошення переможця на будівельні роботи безпосередньо. Сподіваємося, що цього року будемо будуватися.
Також затвердили проєктно-кошторисні документації на будівництво мереж водопостачання, каналізації та електропостачання в індустріальному парку.
Коштів поки що на це не передбачено. Будемо подаватися зараз на державне фінансування, будемо боротися і сподіваємось, маючи готову ПКД з експертизою, виграти якусь частину коштів і залучити теж на розбудову індустріального парку Хмельницький.
Загалом на засіданні виконкому розглянули 99 питань. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.